Різдвяний піст цього року у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар розпочався на 13 днів раніше – 15 листопада. Триватиме він до свята Різдва за новим стилем і закінчиться 24 грудня. Під час різдвяного посту слід відмовитися від їжі тваринного походження – м'яса, птиці, молочних продуктів і яєць. Але все ж цей піст не такий суворий і до раціону можна включити рибу та морепродукти, овочі та фрукти. Тож сьогодні ми вирішили дізнатися, скільки коштують пісні продукти на прилавках Покровська.
Ціни в нашому магазині є на будь-який смак і на різний гаманець. У нас є і акційні ціни, є червона риба в межах 700 гривень за кілограм, і є також в акції філе червоної риби форелі. Є бюджетний варіант – це мінтай, хек або ж карась можна придбати. Ціни на мойву стартують від 12 гривень за 100 грам. Останнім часом ціни піднімалися, але зміни були незначні, тому, я думаю, в межах того, що було, і залишилося.
Ціни на овочі також із приходом холодів помітно зросли.
На огірки від 75 гривень, а на помідори від 90 гривень можна придбати і на гриби від 130 гривень.
Слід зазначити, дітям, людям похилого віку, хворим та військовослужбовцям посту притримуватися можна за бажанням, аби це не нашкодило здоров'ю.
Все-таки у нас, на превеликий жаль, триває війна, і є попущення для тих людей, які бажали би мати можливість поститися, але по цій причині вони не мають. Іноді буває, що із їжі може бути тільки тушонка чи якесь там якесь молочне, а по посту не можна. То для цих людей пост, можливо, просто, якщо вони бажають, то десь щось трошки в чомусь обмежитися, але розуміти про те, що треба підходити для цього з розумом.
Якщо ви дотримуєтеся посту, напевно знаєте, що харчуватися треба смачно, корисно та ситно, тільки не вживати їжу тваринного походження. Морити себе голодом не потрібно. Тож шеф-повар одного із закладів Покровська поділився з нами чи не найпростішим рецептом пісної страви – вареників із картоплею.
По новому юлианскому календарю с 15 ноября у нас в стране начался рождественский пост. И мы сегодня покажем самое простое блюдо из постного меню, которое сделать может любая хозяйка дома буквально из-под ножа. Понадобится картофель, мука, вода, соль, ну и золотые руки.
Вареники з картоплею – дуже смачна та ситна страва. Оскільки тісто для них прісне, то їхні смакові якості багато в чому залежать від начинки. Можна також додати до картоплі, наприклад, капусту або гриби. А приготування цієї страви займе мінімум часу та зусиль.
Для наших вареников, для теста нам понадобится мука, соль и теплая вода. Все, самое простое тесто, которое можно сделать.
Добавляем в теплую воду муку в определенной пропорции.
Відомо, що різдвяний піст триває 40 днів. Це менше, ніж у великому, але також дуже важко, особливо для непідготовлених людей. До кінця посту доходять не всі, але тих, у кого це вийде, Господь щедро нагородить. Різдвяний піст розділений на три етапи. Кожен етап відрізняється від попереднього різноманітністю в раціоні. Чим ближче кінець посту, тим суворіше заборони. Наприклад, якщо на самому початку мирянам дозволені риба і олія, то в кінці раціон змінюється і практично повністю складається з сухоїдіння. Тож притримуватися чи ні різдвяного посту кожен вирішує сам, адже головне, щоб це не нашкодило вашому організму.